Доброго дня, мої котики! Про що саме я хотіла з вами поговорити? Хотіла поговорити з приводу свого відео, яке зробило, можна таки сказати, фурор. І не так на платформі Тіктоку, як на платформі мого Інстаграму. Мова йдеться про відео про Андрюху татуїровщика. Воно набрало в Тіктоці майже 500 тисяч переглядів, а в Інстаграмі в релізах набрало вже більше мільйона переглядів. Але я побачила дуже колосальну різницю в тому, що в Тіктоці в мене дуже, та можна сказати, 99% людей з почуттям гумору, які дивилися це відео і всякі смайлики, всякі сердечка. Коротше, я таким людям підняла настрій. І з чим я зіткнулася на платформі свого Інстаграму? Багато людей, які почали хейтити це відео. Фу, мерзота, гидота. У мене до вас питання: якщо у вас немає почуття гумору, йолки-палки, навіщо ви заходите на розважальну платформу? Це по-перше. По-друге, я не люблю тих людей, які корчать себе тих, ким вони не являються. Дуже багато людей: ой, фу, для мене це неприємлемо і тому подібне, корчать себе святих, корчать себе праведників. Come on, заспокойтеся, всі святі, вони знаходяться на небесах, а ми всі смертні. І не треба робити з цього прям якийсь фурор, я не знаю. Вроді я просто сіла, висралася і зняла вам це все на камеру і показала. В мене гумористичний контент. Я вам підіймаю настрій. І в тому відео я не побачила нічого такого. Там взагалі нічого такого не було. Абсолютно. Щоб писати мені ось такі коментарі. Але ще я повторюся, це в моєму інстаграмі. А по-третє, я хочу сказати, що я живу своє життя. Я радію кожній своїй хвилинці. Я проживаю те життя, яке мені дав Господь Бог. І я нікого не буду ніколи запитувати, як мені його прожити. Свою ношу і свій хрест я несу сама по життю. І я роблю те, що мені хочеться. Розумієте? Що б я не зробила, це хочу я. Чого і вам бажаю. Проживайте своє життя, радійте. Якщо вам хочеться голяком пробігти навколо хати, та пробіжіть, їдрі, їдрі його в корінь. Це ваше життя. Лише ваше. І живіть так, як ви того хочете. Люблю вас.